Я Володимир Іванович Бородай, пенсіонер М В С. Проходив службу в пожежній охороні з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по двохтисячні роки. Професію рятівника дало поштовх побачене мною оголошення в тролейбусі, що набираються особи для проходження служби в пожежній охороні. Перший день на службі, не завжди воно стає гладко. Ми прийшли молоді і ми міняли професіональних пожежних. Викликів було багато, але найбільше мені запам'ятався виклик: в криницю впала дитина. Ми прибули буквально за декілька секунд, побачили дуже таку картину, дитячий стільчик, з води йшли бульбашки, мене зразу почали на рятувальній мотузці опускати туди, але, на щастя, виявилося, що дитина сховалася під ліжко. Щасливий фінал, яким не завжди закінчуються виклики. Які риси характеру повинні бути притаманними рятувальнику? В першу чергу сміливість, рішучість, а також товариськість. Без товариськості не буде рятувальника. Зі своїми колегами по службі обов'язково підтримуємо зв'язки, намагаємося зустрічатися, отримувати новини, на жаль, не завжди втішні, тому що життя є життя, але тримаємо один одного у полі зору. Це була парадна форма радянського зразка, яку ми носили. Одягали, правда, її дуже зрідка, тільки на паради. А оця форма була перша українська форма. Робили навчання на лікарні швидкої медичної допомоги, і наш товариш, водій автодрабини, промахнувся поверхом і замість технічного поверху підняв нам драбину після операційну палату. Уже ніч на дворі, і ми в отаких костюмах. Звичайно, реакція була хвора страшенна, нікого не залишилося в палаті. Кажуть, що є досвід. Досвід треба набувати постійно і все життя. Сьогодні я працюю у навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Чернівецької області майстром виробничого навчання. Наш навчально-методичний центр проводить заняття з цивільного захисту, спеціальної підготовки, пожежної безпеки, охорони праці та домедичної допомоги. День рятівника для мене – це особливе свято, тому що є можливість зустрітися з колегами, згадати нашу молодість, згадати тих, кого з нами вже на сьогодні, на жаль, немає. Це свято, воно лежить у нашому серці. Нашим рятівникам я хотів би побажати, щоб вони більше відпочивали, менше було надзвичайних ситуацій, менше пожеж і, звичайно, що мирного неба і перемоги.